От привезли Suzuki Lets 2 на ремонт, немає іскри. Як провірити, в чому проблема? От я тут трошки розібрав уже, не знімав відео, зараз вирішив зняти. Дивіться, причина. Як би сказати, причина, як узнати, що таке, чи це комутатор, чи це з проводкою. Дивіться, це його рідний комутатор. З одною точечкою жовтою. У мене таких комутаторів немає. От я знайшов, от у мене є от такий комутатор з двома точками, біла і фіолетова. І є ще от такий комутатор. Зелений з синою точкою. От у мене є Suzuki тут, оцей Suzuki. Я пробував кожний комутатор. Оцей комутатор, оцей комутатор. От це від цього Suzuki. Цей комутатор, от у мене є, тут не забрали, от від цього Suzuki. І цей мопед, я знаю 100% він робочий. Но кроме цього рідного, ні один не робить на цьому мопеді. Тут, в принципі, я вже провірив все. Провірив замок, провірив реле зарядки. Теж в них буває болячка. Реле зарядки згорає і іскри нема. Пробував катушку другу, теж іскри нема. Генератор, все дзвониться. У нас тут генератор, дві фішки, виходить 5 дротів йде. Три іменно з генератора і два з датчика хола. Оце я зробив мінус, кинув, щоб не згинатися, бо я не бачу, чи є іскра. Ну і в принципі, ну, все перевірив. Проводка, все дзвониться до релюшки, до реле зарядки, до замка, між комутатором. Тут все якби, ну. Но комутатора. Я не маю провірити комутатор. І мені треба знати точно, в чому проблема, щоб сказати власнику мопеда, що він заказував комутатор. Чи це дійсно в комутаторі проблема. Так що, ну, ці не роблять, кажу ще раз, не підходять. От у них, я не знаю, чого так зроблено. Іменно треба по точках. Розпіновка вроді би всіх одинакова, там лише різниця є у генераторі. От з генератора є, тут у нас, от я не знаю, чи буде видко, чи ні. Покажу. От бачите, дві фішки виходить. От це два виходи від індуктивного датчика і три виходи з генератора. А є ще один варіант, що лише от виходить три. Два з генератора і один з індуктивного датчика. І маса там, маса йде через корпус. І що я хочу зробити, що я хочу придумати? Зараз у мене є, так як тут постоянка йде, у мене є комутатор від 34-ки.
35-ки F35 постоянного тока. Я знаю його розпіновку цього комутатора. От, розпіновку. Зараз я знайду якісь дроти і попробую від цього комутатора, чи є іскра. Узнати точно, чи буде в нас іскра. От, наприклад, по розпіновці. От оранжевий дріт — це у нас плюс. Як би це так показати, щоб. От оранжевий дріт — це у нас є плюс від замка зажигання. Білий — це в нас йде від датчика хола, ну, датчик, індуктивний датчик, як хто каже на нього. І жовтий, чорний з жовтою полоскою, оце цих два йдуть від датчика, ну, індуктивного датчика. Чорний з білою полоскою, це в нас відповідає за глушення мопеда. І ще один є тут чорний з синою полоскою. Це виход на катушку. Раз тоді у нас плюс 12 вольт від датчика хола, глушення і високовольтна катушка, що дає іскру. Ну, зараз я попробую, я знайду якісь дротики і попробую підключити. Да, і тут у нас маса. У нас маса, так як у нас датчик хола, от два дроти. Нам ми білий підключимо сюди, а чорно-жовтий підключимо на масу. Де-небудь кинемо на масу дріт і попробуємо, чи є іскра. Зараз я понаходжу дроти і попробую підключити. Ну так, понаходив дроти, підключив. Давайте ще раз по розпіновці. Оцей контакт. Це у нас плюс 12 вольт від замка зажигання. Це в нас у ці колодки другі на катушку високовольтну, що дає іскру. Нижній провід — це відповідає за глушення скутера. І цей контакт йде на індуктивний датчик. І з індуктивного датчика, так як у фішки два дроти мінус, я підключився тут, підключив на масу. Ну і зараз, в принципі, попробуємо, чи є іскра. Я не знаю, чи буде видко. Зараз виключу світло, може, так буде краще видко. Ну. Так, включаємо зажигання і пробуємо.
Все, іскра є. Ну і що треба було й доказати, що комутатор згорений. Все, тоді я знаю 100%, що комутатор згорений. От беремо ще раз рідний комутатор, який був тут. От. Підключаю. Так, виключив світло, щоб було краще видко. Включаємо зажигання. От. Нема іскри. І дивіться, от пробую наступний комутатор. Оце його рідний. Це комутатор, я знаю, що він 100% робочий от з цього мопеда. Одною рукою, одною телефон тримаю. Головне, щоб я його не спалив. Бо буду шукати два. Включаємо зажигання. Іскри теж немає. І пробуємо ще цей комутатор. От з того мопеда. Ну, я не знаю, чи він робочий, але я думаю, що робочий. От. Підключаємо. І пробуємо. Немає іскри теж. От нащо вони так поробили, що вроді би все проводка, ці мотори, Lets 2, все однаково, бабочка, Suzuki тут третій теж, воно все таке же саме, а комутатори не підходять. Ну і в принципі все. Не знаю, буде вам цікаве таке відео. Кому може якусь розпіновку треба, питайте, пишіть коментарі. Є, в принципі, на кожний комутатор. От на Suzuki ще я не знайшов, у чому різниця. Чого вони не роблять, от ці всі три між собою, чого вони не підходять. От цікава інформація. Буду щось шукати, якісь мануали, подивлюсь, в чому причина. Може, просто якась розпіновка треба міняти і все. Ну і в принципі все.